Якщо ваше авто обладнано фаркопом американського стандарту, тип І, українська буква Е, то внутрішній розмір вашої шахти буде 51 на 51 мм. Отвір для штифта кріплення 16 мм діаметром буде на відстані 55 мм від краю шахти. Якщо висота верхньої частини вашої шахти, цієї частини, від землі буде в діапазоні 38-45 см, для того, щоб ваш прицеп стояв рівно і не перекошувався, вам ідеально підійде фаркоп житомирський, вставка 50 на 50, перший номер, пряма. Яблучко стандартне коване 50 мм діаметром. Кріпиться через кронштейн товщиною 16 мм на різьбовому з'єднанні через гровер 20 гайки. Приварений до труби по колу. Труба 50 на 50, товщина стінки 4 мм. Отвір для штифта кріплення. Також може використовуватися в положенні на підвищення. Укомплектована штифтом шплінтованим для бистрого з'єму. Такий вигляд має фаркоп. Розглянемо фаркоп в встановленому положенні. Шплінт, штифт. Розміри. Від краю шахти до краю кронштейна 40 мм, від краю шахти до центра яблучка 145 мм, від центра штифта до центра яблучка 200 мм. Вставка житомирська 50 на 50, перший номер. Оцинкована така, як ця, більш практичніша, або фарбована чорна, завжди в наявності. Рекомендую.